Дорогі друзі, запрошую вас на абсолютно унікальну арт-терапевтичну сесію «Емоційні відбитки у тілі». Це не просто творчий процес, це глибока подорож всередину себе, яка допоможе вам з'єднатися з власним тілом, відчути його енергетичні відбитки та звільнити те, що більше не служить вам. Уявіть, що ваше тіло – це полотно, на якому відбилися всі ваші емоції, переживання, енергії, накопичені за довгий час. І на цьому арт-зануренні ми разом, через малювання, допоможемо цим емоціям проявитися, вивільнитися та трансформуватися. За допомогою полотна, пензлів, фарб та інтуїтивного підходу ви створите свій унікальний емоційний відбиток без жодних обмежень чи оцінок. Арт-занурення почнеться з медитації, яка допоможе вам налаштуватися та зосередитися на своєму тілі. Це мить повернення до самого себе, до внутрішньої дитячої свободи, де не існує правил, порівнянь чи обмежень. Ви просто дозволите своєму тілу вести вас у цей процес. Це арт-занурення дасть вам змогу усвідомити, де в вашому тілі можуть знаходитися енергетичні блоки або які емоції переважають. Через процес малювання ви відчуєте, як напруга, яка накопичувалася, починає зникати, а заблокована енергія звільняється. Ця глибинна практика допоможе вам краще зрозуміти себе, повернути внутрішню гармонію та відновити енергетичний баланс. Ця сесія підходить кожному, хто прагне дослідити себе через мистецтво, хто хоче глибше зрозуміти свій внутрішній світ, зняти енергетичні блоки та відчути нову свободу в тілі і душі. Для участі не потрібно мати спеціальних навичок у малюванні, достатньо вашого бажання відкритися собі та своїм емоціям. Я запрошую вас приєднатися до цієї глибокої подорожі самопізнання, дослідити свій внутрішній світ і звільнити те, що вас обмежує.